Консультація для батьків – дві важливі речі, яких потрібно навчити дитину на випадок, якщо вона загубиться. Життя буває непередбаченим і часом небезпечним, і навіть із найкращими батьками у світі може статися ситуація, коли в одну хвилину дитина перебуває поряд, а вже за секунду кудись втекла. Ті поодинокі випадки, коли діти губляться, здаються занадто лякаючими, щоб навіть думати про них. Адже важливо навчити дитину, як поводитись в ситуаціях, якщо вона загубилася. Є кілька речей, які батьки можуть зробити, щоб убезпечити себе та своїх малюків. Навчіть дітей знаходити найближчі визначні пам'ятки. Під час прогулянки з дитиною важливо показувати дитині місця, які вона зможе запам'ятати, наприклад, яблуні, які ростуть біля вашого будинку, вказівники, школи чи магазини. Ситуаційна поінформованість – це навик на все життя, якому ви можете навчити своїх дітей. Показуйте дітям усе, що знаходиться поряд із вашим будинком. Також можна зробити це в ігровій формі. Наприклад, нехай дитина під час прогулянки шукає усі будівлі червоного кольору, вчіть її бути спостережливою та бачити те, що її оточує. Навчаючи своїх дітей дізнаватися про визначні пам'ятки в околицях, ви даєте їм можливість краще розуміти своє оточення. Якщо ваша дитина занадто маленька, щоб запам'ятати свою адресу, вона може сказати: «Я живу за чотири квартали від пожежної частини» або «Я живу за два квартали від великого синього будинку з червоним прапором». Це можуть бути індикатори, які допоможуть дитині краще пояснити, де знаходиться її оселя. Навчіть дітей знаходити інших батьків. Як і фізичні орієнтири, дитина повинна вміти знаходити людей, до яких може звернутися в кризовій ситуації. Оптимальний варіант – групи матусь на дитячому майданчику або жінки з дітьми у парку чи торговому центрі.
Замість того, щоб радити дітям ніколи не розмовляти з незнайомцями або вчити їх звертатися лише до поліцейських, яких зазвичай немає в парках чи продуктових магазинах, краще навчити дитину знайти іншу маму. Поясніть дитині, що якщо вона загубиться, їй потрібно підійти до чужої мами з дитиною і сказати, що вона загубилася. Треба шукати маму чи групу мам із дітьми. Є відхилення від цього, що ґрунтується на тому, що відбувається у світі, але загалом це гарне практичне правило. Також можна радити дітям шукати коляску. Це корисна тактика. Маленькі діти легко впізнають коляски, їх легко помітити. Там, де є коляска, завжди є відповідальний дорослий, мама, тато чи бабуся, які допоможуть малюкові, що загубився, знайти батьків. Дякую за увагу, до побачення.